Напівлегальна сфера діяльності. Від початку жовтня у кожній машині таксі має бути пристрій з розрахункових операцій. Водій зобов'язаний видавати пасажирам чеки, проте хмельницькі перевізники переважно навіть не чули про таке нововведення.
Я не знаю, я без поняття, не знаю. Не.
Перший раз про це чуєте?
Да.
У вас є пристрій РРО в машині?
Я не знаю, що це таке.
У вашій машині є такий пристрій для видавання чеків клієнтам? РРО так званий.
Поки немає.
А коли буде?
До дирекції.
Все просто, кажуть економісти, таксисти не цікавляться законодавчими новелами і не бояться штрафів, тому що здебільшого працюють у сіру.
Коли будуть йти перевірки, і перевірки будуть виявляти, що касових апаратів таксі нема, от тоді дійсно, ну, будуть наводити лад якийсь. Я так розумію, якась частина таксі стане легальною і буде працювати як потрібно, а якась просто зникне. Тому що, як ви самі розумієте, якщо дійсно будуть штрафувати таксистів за відсутність касового апарату, штрафувати дуже сильно, ну, просто не будуть цим займатися. Тому що просто таксисти будуть боятися.
Бажання держави взяти під контроль іще одну сферу послуг, а саме таксі, хмельничани оцінюють неоднозначно.
Я вважаю, що за кожну послугу мають давати чек. Але я не знаю, наскільки це зараз актуально вводити в період військового стану. Ну, наповнювати бюджет ми наповнюємо, а хтось розкрадає. Розумієте? Тобто, якщо всі, то всі.
Правильно. А чого ж ні? Людина повинна бачити, за що вона платить. Чек, я, наприклад, люблю чеки кругом. От люблю я чеки. От в магазині там є такі продавці, що прямо не люблять давати чеки. О, це розход бумаги, все там то-то-то. От. А я люблю подивитися, що мені дали, по чому, скільки там заважило. Мені це цікаво. Для мене, я не знаю. Я думаю, що всім так. Так само і таксист. Якщо він видасть, то вже, мабуть, у нього якийсь контроль теж є.
Як розпочала реалізацію закону податкова служба і чи справді розпочала, таксистам поки також невідомо. Хоча фіскали погрожують штрафами, щоправда, тільки в новинах або Telegram-каналах. Офіційно про суми і кількість накладених санкцій, якщо такі є, поки що ні пари з вуст. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.